Добрий день, ми з України. Продовжую свій відеощоденник вже в селі. Приїхали в село. Вон Мурчик нямає. А що йому робити? Він тільки нямає. Вон. Поділилися з ним консервою, так він довольний, он, як слон. Так. Що в нас новенького в селі? Холодно. Оце да. Що холодно, то холодно. Так. Дивіться, що у нас тут робиться, а? Отак. Все вже наш город виглядає ось так. Приїхав трактор, переорав нам. От. Чоловік волоче під цибульку. Ще цибульку рано саджати ми не будемо, тому що вона проросте. Так само і чесник. От, чоловік потрошку буде готувати місце. Заволоче. От, ну, як і в минулому році, цибуля в мене буде ось так. Ось тут так. Оцей участочок. Так що цибулю ми ще не купували, як куплю, все розкажу, покажу. От, поки що тільки так. Готуємось потихеньку. У нас сонечко то світе, ну прохолодно. Чоловіка в куртці, в кепці, каже, треба шапку, бо холодно. Ось такі справи. Все. Іванич опять напився. Хто йому наливав оце, а? Кошмар якийсь. Хочу подивитися, чи є горіхи. Є. Треба собирати, але в мене зараз інша місія. Дивіться, є. Ось такі горішки. Непогані. Я, до речі, зараз собі парочку візьму та з'їм. Я люблю такі свіженькі, не засохші. Бо сухі я не люблю. Квітують мої хризантемки. Починають вони ще не розпустилися. Ось такі. Це жовті. Жовті найперші. Тут в мене різні. Це ось жовті. Он теж буде жовта, он вже розпускається. Оце не знаю, будемо дивитися, як розпуститься, що це буде. Зараз нічого не видно, яка вона. Ну, вони повинні бути... Ой, дивіться, рожева.
Боже, яка краса. Рожева. Це не знаю, яка буде. Так. Це теж ще зовсім непонятно. Вона трошки он прихворіла щось. Як наче, як наче підмерзла, хоча морозів не було ще. Приморозків. Не знаю, яка це буде. Тут теж нічого не ясно. Жовта. Так. Тут ще нічого немає. Знову жовта. Ось така чудо. А тут що? А тут теж нічого не ясно. Ще не одна не розкрилася. Непонятно. Так, коло сітки. О, я бачу вже одну гарну. Та ти що? Тут непонятно ще. Не готова сказати. Тут теж. А тут дивіться, гляньте. Чудо яке. Клас. Така біла якась, а коли маленька, вона яка вона рожева геть. А тут прям така, знаєте, трошечки рожева та біла така. Клас. Клас, клас. О, Мурчик вже наївся. Все. Іди мишей шукай тепер, наївся. Можеш поганять. Хоча як наївся, він щас тільки спать уляжеться. Да, горіхів багато. Треба вже збирати, але в мене місія інша, яка. Зараз мені треба прибрати в кухні. Цей, скажіть, я скажу, освободити піч, бо ми сьогодні будемо топити. Холодно геть, ви що? Тож не діло. Оце волосся. Є горішки. Можна вже було б пособирати. Бачите? Клас, їх багатенько. Вже треба на цьому тижні, ось що буде зараз неділя. З понеділка треба приїжджати збирати горіхи. Бо є багато і вони непогані, я вам так скажу. Тому що в минулому році були такі, хм, не дуже, ми збирали, було дуже багато поганих. Круто. Так. Недобрий сьогодні ранок у нас в Кривому Розі. Недобрий, недобра ніч була. Недобрий ранок. Ой, коротше, не все, не все добре.
Так, а ми заволочили під цибульку. Зараз поїдемо шукати цибульку, купити посадкову. Там е, з тої сторони теж е, чоловік проволочив, тому що там була яма. Ну, от ще досі помідори не винесли. Так, і зібрали горіхи. Зібрали, а листя будемо збирати вже в кінці, як звичайно ми збираємо і палимо його. Отак. Такі справи. Ми вже їдемо додому. Зараз по магазинам пошукаю посадковий матеріал і додому. Коротше, у нас зранку було гучно, вночі теж. Сволочі. Коротше, такі справи. Їдемо додому. Дома всі цілі, слава Богу. Так що такі справи. Дома діти з мамою з моєю. Ну там тут все в нормі. Що такі справи. Щось летить чи що, добре. Все, поїхали. Так, не знаю, чи мене чутно, бо вітер тут такий. Заїхали, додому їдемо, та заїхали тут на дачі. Коло нас недалеко. Лозуватки ось. Чоловік рибак шукає собі ще якесь місце порибачить. Дивіться, яка краса. Там хтось лазив кушеря. Надіюсь, не змія. А ну, спробую сюди залізти. Не гепнуться ще. Бачите, там дачі коло кожної дачки. Ой, щось не фокусує мене там. Коло кожної дачки. Тю. Ці. Скажіть, я скажу. Місточки, рибачки, всі рибачать. Ось така водичка. Водорості бачу. Мутна чорна вода. Купатися тут, звісно, ні. Рибачить, мабуть, можна. Такі справи. Чоловік ходить, дивиться, де він.
У нас річки рибачив сьогодні рано вранці. Нічого не зловив. Так, і наостанок відео хочу показати, трошки я прибарахлилась. Ой, упав. Упав. Значить так, оце моя цибулька. Кое-що я прикупила, кое-що моє. Зараз покажу. Моє це, значить, зібране. Так, в мене є Red Baron, звичайно. Без Red Baron я, в мене ні одного салату не відбувається, ніякої, знаєте, цієї, господи, оселедця, значить, без цієї цибульки це просто, ну, це кілограм. Я купила кіло. Так, Штутгарт. Штутгартен купила кілограм. Подобається мені. Так. Значить, кілограм. Зараз, господи, троя. Так. Кілограм троя є. Так, це часник. Часник no name, тому що мій зібраний. Я не знаю його, його ім'я, скажімо так. Це одною рукою, звісно. Геть невдобно. Тут хорошо воно прозоре, все видно. Ось дивіться, мій чесничок. Гарненький. Оце я буду садовити я в цьому році. Тут кіло. І ось майже два кіла е, цієї кущів, як, не знаю, кущівка чи як вона. Така, бачите, це біла, у мене є біла і рожева. Ось така. Ось це я буду садити, ну, але це ще не все. Ще буде докуплятися три кілограми, ще буде шість кілограм покупної цибульки, кіло чесничку, і тут, ну, тут майже два кіла. Е, цієї ж, як правильно сказати, кущівка чи кущівка. Ну, ну, ви зрозуміли. Ось так. Ще докуплю три кіла цибульки, як буду саджати, і все розповім, покажу, яку буду саджати. Ще в мене там, я просто не пам'ятаю е, цей сорт. Значить, один буде ще ранній сорт, не пам'ятаю я. Я так побачу, <laughs> відразу зреагую, де моя. Але так я не пам'ятаю цей сорт, найменування того сорту. От, одна рання ще, одна пізня, як Штутгартен. Так, одна раненька і біла. От. Біла, от теж не пам'ятаю, коротше, її е, цей сорт. Як я куплю, все покажу. Ну і такий чесночок.